Одним із обов'язків розпорядників інформації є визначення спеціальних місць, де запитувачі мають можливість працювати із документами або їх копіями, робити з них виписки, фотографувати, записувати чи в інший спосіб копіювати їх зміст. Для того, щоб скористатися такою можливістю, запитувачу достатньо надіслати до відповідного розпорядника інформації стандартний запит, в якому зазначити про бажання ознайомитись з інформацією особисто в приміщенні такого розпорядника, а також зручний для цього час. Водночас такий запит має декілька особливостей. Перш за все, краще зазначати своє справжнє прізвище, ім'я та по батькові, оскільки більшість органів державної влади містять так звану пропускну систему, яка вимагає пред'явлення документа, який посвідчує вашу особу. По-друге, у такому запиті обов'язково вказати максимально ваші контактні дані, зокрема телефон, для того, щоб можна було оперативно скомунікувати з приводу зручної для вас дати та часу відвідання органу влади для ознайомлення з публічною інформацією. По-третє, у запиті важливо максимально точно сформулювати його предмет, тобто вказати саме ті документи, з якими ви хотіли б ознайомитися. Далі у самому запиті важливо визначити конкретну дату та час, коли вам би було б зручно прийти і ознайомитися з відповідною публічною інформацією. Вказана вами дата має бути обов'язково робочим днем, і час варто визначити відповідно, враховуючи розпорядок роботи такого органу влади. Крім цього, дата має настати не раніше, ніж за 5 днів після, власне, надсилання вами такого інформаційного запиту. Звичайно, закон не зобов'язує розпорядника інформації надавати вам можливість ознайомитися з документами саме в зазначену вами дату та час. Всі ці питання мають вирішуватися, власне, в ході уже наступної комунікації з відповідним органом влади. Однак у будь-якому випадку, коли ви вже отримаєте доступ до приміщення і, власне, зможете безпосередньо знайомитися з копіями документів, пам'ятайте, що закон вам повністю гарантує всі можливості фотографувати та в інший спосіб копіювати надану вам інформацію. Таким чином, закон про доступ до публічної інформації містить досить широкі гарантії для максимальної реалізації громадянами їх права на отримання суспільно важливої інформації. Ще одним цікавим інструментом доступу до інформації є можливість і право громадян відвідувати відкриті засідання органів публічної влади. Про те, як реалізувати це право, будемо говорити з вами у наступній лекції. Дякую за увагу!